Тобто залучаються всі необхідні підрозділи.
На Закарпатті почастішали випадки отруєння чадним газом.
І тут і газокористуючого, пічного опалення,
Рятувальники кажуть, все через невміле застосування електрогенераторів.
Страждають більшість. Дитину ви згадаєте в першу чергу, але нема.
Часто люди нехтують правилами безпеки і встановлюють генератори у суміжних приміщеннях, на балконах чи лоджіях.
Вдома приміщення займається своїми справами. Свіжий випадок. Вчора нам повідомили наші колеги з Головного управління Національної поліції. У нас є два загиблих внаслідок отруєння чадним газом, внаслідок роботи електрогенераторів. Генератор був підключений в гаражі. Сім'я перебувала в суміжному приміщенні, тобто це через двері чи через якісь нещільності в загороджених стінах було перетік оцих чадних газів, внаслідок чого відбулося отруєння і відповідна загибель. Ось і люди зазвичай оце отруєння чим небезпечне найбільшої кількості травм.
Рятувальники також наголошують, в жодному разі не варто генератори перенавантажувати. Якщо не спрацює запобіжна система, то генератор може не витримати і загорітися.
Тобто люди зроблять огляд загальний, чи не потріскав.
В іншому випадку через несправність генератора можуть неправильно працювати побутові прилади, що теж призведе до пожежі.
На надійності при підвищеній концентрації все ж таки я би рекомендував.
Також у жодному разі не можна заправляти генератор на ходу.
Абсолютно. І надзвичайно, що
До того, як ти його заглушив і він вистиг, не можна чому, бо бензин є легкозаймистою рідиною. І тобто при температурі спалаху від 28 до 61 градуса Цельсія, ми ж розуміємо, це розпалена поверхня цих механізмів, які обертаються, вони нагріваються, тертя, внаслідок тертя. І там, якщо попаде просто паливо і іскра, яка є, це нагріта поверхня, вона може просто спричинити виникнення пожежі.
Медики розповідають, що останні кілька місяців через
Раніше буває зараз
по допомозі першої домедичній кожен.
застосування пічного опалення з поганою вентиляцією, неправильної роботи генераторів чи нехтуванням правилами безпеки, отруєння чадним газом почастішали. Перші ознаки такого отруєння – головний біль, сонливість, млявість, нудота.
Перше, що в цих випадках необхідно робити, то, як колега правильно сказав, чітко розуміти, який вид опалення ви використовуєте і яку небезпеку він вам може принести, і що робити в випадку, коли ця небезпека настане. По правилах банального виживання, якщо ви відчуваєте щось не то, то вам треба чим скоріше покинути це приміщення.
Зауважте, що чадний газ не має кольору та запаху. Для летального випадку його концентрація у повітрі має скласти лише 1%.
При включенні подальша
Тому рятувальники та медики просять не нехтувати правилами безпеки при користуванні генераторами, а також рекомендують встановити датчики витоків газу.
безпека, тобто пересвідчитися в можливості, це спалах. Ось і люди зазвичай оце отруєння.